У Могилів-Подільській громаді готуються до опалювального сезону. Міський голова Геннадій Глухманюк ухвалив розпорядження оснастити мережі водоканалу резервними джерелами живлення на випадок ймовірного блекауту чи перебоїв з електроенергією. Наразі працівники комунального підприємства встановлюють дизель-генератори на об'єктах водопостачання та водовідведення, проводять електромонтажні роботи. Альтернативну систему вмикатимуть лише в критичній ситуації та в умовах екстрених відключень електропостачання.
Іде встановлення генератора дизельного потужністю сто п'ятдесят п'ять кіловат виробництва Туреччини. На випадок надзвичайних ситуацій даний генератор забезпечує повністю всі електрострумоприймачі, які знаходяться на даному об'єкті.
Система резервного живлення працюватиме в ручному режимі. До початку опалювального сезону на підприємстві проведуть її пробний запуск. Фахівці запевняють, що потужностей генераторів має вистачити, аби в умовах відключення світла безперебійно подавати воду до осель могилівчан.